Беремо 600 г борошна, розділяємо навпіл і в 300 г борошна додаємо також 300 г води. Відразу ж солимо і перемішуємо, щоб вийшла однорідна м'яка маса. Після того, як перемішали, додаємо другу частину муки і вимішуємо тісто. В процесі вимішування додаємо 50 г олії і вимішуємо далі. Під кінець вимішуємо наше тісто на столі, не припиленому мукою. Після вимішування виходить ось таке еластичне і м'якеньке тісто. Залишаємо його відпочити 10 хвилин, а цим часом займемося фаршем. У фарш додаю трошки водички, щоб він був соковитіший. На цю кількість тіста у мене йде 700 г фаршу. У цьому фарші вже є цибуля і спеції, тому я їх уже не додаю. Гарно перемішую фарш, щоб вода розподілилася по ньому. Фарш краще брати мішаний, так ваші пельмені вийдуть соковиті і не з сухим м'ясом всередині. Тісто відпочило, припиляю мукою стіл і гарно розтираю, щоб тісто наше не липло. Відділяю шматок тіста від загальної маси і приступаю до розкачування. Тісто стараємось розкатати дуже тонко, чим тонше воно буде, тим смачніші будуть пельмені. На заранше припилену форму, припиленою стороною тіста кладемо його на формочку. Начиняю наші дірочки м'ясом. Приблизно я використовую пів чайної ложки, така кількість оптимальна, і тоді пельмені не будуть рватися. Я вже начинила всі дірочки на нашій формі і далі розкатую наступний тонкий пласт і буду накривати зверху. Ось так кладемо наступне тісто і гарненько стараємося його розправити по формі. Якщо на тісті десь утворилась дірочка, обережно її защипуємо і все. Після того, як усе розправили, гарно прокатуємо все качалкою, щоб пельмені розділилися. Знімаю лишки тіста з форми, які відділилися, і зразу ж його вимішую. Я буду використовувати його для приготування наступних пельменів, тому цьому тістові треба час відпочити. Вибиваємо пельмені з форми. У мене погано випадають, бо я погано припилила тісто і формочку. Відварюємо злегка підсоленій воді хвилин 10 до готовності. Після того виловлюємо пельмені шумовкою і змазуємо зажаркою або маслом, це по бажанню. Готових пельменів виходить 1,5 кг, плюс-мінус 200 грам. Не забувайте писати коментарі. Смачного!